Скасування переведення годинників не матиме сильного впливу на енергосистему. Про це інформує міністр енергетики України Герман Галущенко. Нагадаю, Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає скасування переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Згодом Академія наук Вищої школи звернулася до Володимира Зеленського із закликом накласти вето на документ. За словами президента установи Олександра Наконечного, це рішення збільшить витрати на освітлення у вечірні години навесні, влітку та восени.
Ну і останнім часом Росія полює на українських рятувальників. Про це заявив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Даник. За його словами, від початку повномасштабного вторгнення РФ загинули 93 працівники ДСНС, майже 400 дістали поранення. Пан Даник наголосив, ці цифри щодня збільшуються. Відтак, як зазначив голова ДСНС, служба вимушена постійно розробляти нові алгоритми безпеки і вигадувати нові організаційні чи технічні засоби захисту. Це справжній тероризм.